Доброго раночку! Ви на каналі idearoll, і це d сто новин світу настільних рольових ігор. Випуск номер сорок три за тридцяте грудня. Новий рік майже тут, і тому я забув записати звук, коли записував це відео, тому мої губи не співпадають з тим, що я говорив. Сподіваюсь, ви не офігієте це дивитися. А почнемо, звісно, я машу руками і попрошу вас задонатити на ЗСУ, бо це дуже важливо. І дякую, що ви це робите. І поїхали, мабуть, до новин. От прямо зараз я закінчую говорити. А ні, ще не закінчив говорити, тому от от вже майже закінчую і погнали до новин. І в Діскорді Люка Крейна було анонсовано pbta Dungeon World два. Над нею працюють Спенсер Мур, Chasing Adventure та Хелена Ріл, Against the Odds. Дуже крута новина, це, це pbta, яка замінить вам ДНД. Тобто все ті ж герої подорожують в своїх пригодах та спускаються в підземелля за лутом, сокровищами та вбивати драконів. Оце все. Обіцяють викинути ХП та дамаг дайси та замінити їх кондиціями. Коли це все буде невідомо, гра на ранній стадії розробки, але обіцяють ділитися подробицями в Діскорді. Так що слідкуємо, сподіваємось, буде офігезно. В рамках різдвяного івента Kultmas Red Moon Roleplaying виклали новий безкоштовний сценарій для чудової Kult Divinity Lost або Divinity Lost під назвою Till Death Do Us Part. Те саме, куди головну ілюстрацію намалювала наша художниця ксенографіка. Kultmas – це їх щорічний івент, і вони кожного року викладають якийсь безкоштовний сценарій. Цього року вони виклали купу всього одразу. Я це все згрупував в Темнобаштовому болоті, тому ви можете з одного поста все викачати приємного. сі ді Projekt Red таємно додала до нового оновлення Cyberpunk двадцять сім сім Quick Start ар пі джі Cyberpunk Red. Так що, якщо ви вже оновились, то можете безкоштовно його викачати. Але тільки для ПК Бояр. Консольщики, сорян, не ваш вихід. І до українських новин. Шалені світи пригодницьке видання. Вона ж Savage Worlds вже можна завантажити як пі ді еф з сайту Гікача. Вони зараз збирають відгуки по локалізації і через пару тижнів можуть почати вже друк. Люди, яким подобається Savage Worlds, які слідкували, вони спочатку поднапряглись, тому що ШБТ, здається, там приймає участь, але кажуть, що нема словотвору якогось, який випалює очі, і все їм дуже подобається. Так що ура, у Savage World фанатів тепер є своя локалізація, яка прям хороша.
Достатньо корисного інструмента для гемів від українського розробника Trails Weaver. Це така майндмапа для гемів. Тепер можна поділитися роздатками з гравцями. Всякі речі, нотатки, ен пі сі, локації, картинки. Як виявилося, це не <laughs> тривіальна задача, ви зайняло набагато більше часу, ніж людина очікувала. Але от так, велике оновлення, так що спішіть пробувати. Інструмент реально зручний і цікавий. А ще нам обіцяли, що буде модуль кокаїнового ведмесича в наступному році. То я дуже чекаю і буду ділитися, як тільки він вийде. Класно. На нашому каналі idearoll вийшов ролик з рекомендаціями по ваншотам на Різдво. Там Таша і я, ми розповідаємо, про що можна пограти на Різдво або Новий рік, тематичне. Вийшло, здається, прикольно. Це наша вже друга така е, ініціатива. І якщо вам сподобалось, будь ласка, обов'язково напиши в коментарях, чи треба таке далі робити, бо, ну, минулий раз просили, от ми зробили і це раз. Якщо вам сподобалось, напишіть в коментарях, обов'язково будемо далі робити. Вийшло невеличке відео з Дайскону, маленький ролик, який передає атмосферу, як там було круто, як було прикольно і цікаво. Приємно, знаєте, окунутися в спогади, і наступному році обов'язково теж поїду і вам дуже-дуже раджу. На каналі Ідріум вийшов огляд української гри «Дике поле». Євген Макеєв та Святослав Демченко розповідають про свою гру, про український сеттінг, про плани. І це многообіцяюча гра, я за нею дуже пристально слідкую і вам дуже раджу. Якщо ви навіть не знаєте, що це таке, це ваш промах. Сходіть да послухайте. двадцять три хвилини, все концентровано, детально розкажуть вам, про що гра, як грається. А вона, до речі, на рушії Wild Words, на якому wildsea існує. <laughs> Так що дивіться, класно. Ребята, давайте буду слідкувати далі за вами. Ну і також ви можете скачати безкоштовні правила, які зараз в плейтесті. На каналі Сондер вийшло невеличке відео десять причин полюбити настільні рольові ігри. А також там ще написано ДНД в заголовку. Ну, це, походу, тренд <laughs> українського ен р і, щоб просувати своє відео. Треба теж додати в заголовок слово ДНД, у нас же є одна новина. А тим не менш, відео дуже приємне, дуже лампове, дуже таке тепле, знаєте. Сондер визнається в любві до нашого улюбленого хобі, і це звучить реально іскренне і приємно. Таке собі привітання з Новим роком, так що подобаєчка. Рольовий топограф стає нашим архіваріусом обскурних ігор. Якщо ви пам'ятаєте, розповідав, як Дайспанк і Дідо розповідали про прикольну гру під назвою Текумель. Так ось, ем, рольовий топограф виклав величезну статтю про цю гру, їй вже п'ятдесят років, про цей е, доволі цікавий і незвичний сеттінг, про людину, яка стоїть за ним, доволі спірна людина. Коротше, я дуже радий, що такі статті стали з'являтися. Он і Дідо, здається, теж хоче знов щось писати.
Ідіть, прочитайте, поставте йому лайк, вподобайку, щоб він більше такого писав. І вітаю тебе, друже, з статтею. Сподіваюся, вона зовсім не остання. В телеграм-каналі Fungaloid Bastard вийшло два прикольних поста. Він, по-перше, ожив, то він майже рік нічого не писав, а тут прям одразу з двома вилітів. Перша – це велика стаття про наративний дизайн у ен ер і або як зробити свою гру. Борис, власник каналу, власне, розповідає про те, що стаття і називається. Його власний досвід, він же робить ігри вже достатньо давно, тому почитати цікаво, особливо тим, хто планує або вже робить свою гру. А другий пост – це анонс його хака або рескіна, або просто гри, базованої на Worlds of Dungeons під назвою Floppy World. Він дуже скоро його вже опублікує для всіх, щоб можна було поплейтестити, поганяти. Я вже бачив пі ді еф-очки, виглядає соковито, м'ясисто, дуже пристально слідкуємо. І сподіваємося, тепер він оживе і буде більше <laughs> з'являтися в нашому інфопросторі. Ну і підпишіться теж, одразу першим буде знати, коли гра вийде в реліз. Як ви пам'ятаєте, у нас зараз іде конкурс по пригодам для Mausritter. Ось його було продовжено до дев'ятого січня, так що у вас є ще два тижні повних, щоб написати або навіть почати робити свою пригоду. Так, ми зрозуміли нашу помилку, що під кінець року не те, щоби багато часу у людей, і багато хто просто не встигає. Так що тепер у вас нема відговорок, чому ви не робите свою пригоду. Вперед почнемо рік з суперкреативної події, а саме вашої пригоди. Також я виклав оновлення для... Також вчора я виклав оновлення для... Е... Також вчора я виклав невеличке оновлення для кокаїнового ведмесича. Підправив пі ді еф-очку, там дещо додав, наприклад, табличку, дещо перемістив, наприклад, генерацію персонажа. Ну, коротше, подивитесь. Також підмалював дві мапи. На в оригінальної я прибрав русизми, а в наш idearoll я трішечки підмалював, прибрав плюс. І тепер стало набагато краще, як на мій смак. Ну, там дещо підмалював, що мені прям врізало око. А тепер стало краще. Ну, я сподіваюся, що стало краще. Скачайте, розкажіть, як вам. Ну і на цьому новин більше нема. Дуже вам дякую, що ви були зі мною весь цей рік, що ви коментували, що ви писали мені в особисті. Це дуже підтримувало. Я не думав, що я рік протримуюсь. Та, в лютому, здається, була перша серія, і, блін, майже кожен тиждень <laughs> я роблю ці новини. І навіть не зважаючи на те, що у нас там переглядів двісті-триста на е, випуск, це все рівно, все рівно класно. Я бачу ваші коментарі. Якщо ви думаєте, що ви десь пишете мені або про новини, і я це не бачу, я це бачу. Дякую вам величезно. Заради вас я, собственно, це і роблю. Коли я бачу, що радять новини, або репостять, або ще щось приємне кажуть, це заряджає мене на рік вперед. Величезна вам, друзі, дяка. Побачимось в наступному році. Мабуть, шостого я візьму все ж таки вихідний. Мабуть, або ні, ну подивимось. Ну, а так, до зустрічі в новому році. Буде новий дизайн, новини будуть продовжуватися.
І ще раз величезна вам дяка. До зустрічі у дві тисячі двадцять п'ятому році на каналі idearoll в новому випуску d сто новин. Єй! У-у-у! Єй!